Running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Всім привіт! І сьогоднішній влог ми розпочнемо з того, що ми їдемо на Черкаси. І сьогодні поселимося до готелю, щоб трішки відпочити, підготуватися. Завтра у нас запланована фотосесія, завтра у Тимура день народження, його перший рік. І це все дуже так трепетно, очікувано. Тому ми їдемо трішки раніше, щоб завтра це все так суматошно як. Коротше, щоб завтра все це сумбурно не було. Це відео вийде ще через тиждень, тому ви побачите мене дещо пізніше такою. Хто підписаний на мене в інстаграмі, ось, будь ласка, посилання QR-код. Ті вже мене бачили, що у мене такі зміни відбулися. А для вас сьогодні я в новинку. Звичайно, я без макіяжу, у мене жахливий стан шкіри. У мене змінилася зачіска. Ви мене пам'ятаєте не з такою зачіскою. Зараз вона в мене ось така. Звичайно, її потрібно вкладати, щоб вона була об'ємна, гарна. Але як є, ми в дорозі. Так що якось так. Я, як завжди, з травмами, з опіками. Це для мене просто, ну, це стандарт, класик і все таке. Так, я вже сказала, у нас на завтра запланована фотосесія, в Тимура день народження. А потім після фотосесії, можливо, ми пообідаємо, з'їздимо і потім поїдемо, прогуляємося в зоопарку. Звичайно, я розумію, що Тимур нічого не запам'ятає, нічого не зрозуміє, але, ну, в моменті, коли він бачить тварин, насправді йому, ну, досить прикольно спостерігати, він сміється, радіє, біжить до них. Тому, я думаю, просто в моменті буде прикольно.
Про що ще з вами тут порозмірковувати? Взагалі, в цілому, я проти зоопарків, я більш толерантно ставлюсь до заповідників. Хочеться, щоб тварини сиділи не в клітках, щоб їм була свобода, більше місця. Але я розумію, що цих тварин, що є вже в зоопарку зараз, ніхто нікуди не подіне. Їм потрібно мешкати там, їх повинні годувати, за ними доглядати. Це все заробітна плата, це все кошти. І всі ці кошти йдуть з квитків. Ну і, звичайно, хто там донатить, їх підтримує, благодійництвом займається, беруть на опіку там тварин, наскільки я знаю. Це все, звичайно, прикольно. Але я розумію, що якраз таки оце все ще цю систему підтримує. Тобто є попит, є пропозиція. Але мені здається, навряд чи щоб цих тварин розпустили, якщо навіть ми про це якось організувалися і попросили. Я сподіваюся, що просто ці зміни прийдуть з часом. Ну, тобто суспільство буде більш людяним. Насправді, ну, можна відкрити ці заповідники, території, побачити тварин. А взагалі зараз інтернет, подивися на ту тварину, на що її займати. Але просто, щоб підтримати, ми вирішили сходити в зоопарк. Ще таку штуку підтримати, звичайно. На жаль. Вже б дуже і не хотілося, але таке нам нав'язано суспільством. Макс пішов десь стригтися, а ми його чекаємо. <laughs> Зубики свої показував. Да. Так, ми поки сиділи, я дала Тимурові банан. І, блін, я вся тепер в банані, вся, просто він мене замацепурив тим бананом. І, ну, блін, якщо ви бачите людину, яка завжди замацапуцькана в п'ятнах, просто знайте, в неї є дитина. <laughs> Це просто капець. Да, екран теж треба протерти, конечно.
Вже завтра у нас фотосесія з малим, і лук малому ми придбали ще раніше, коли приїжджали в Черкаси. Максу я заказала типу рубашку, а собі я взагалі ніякий образ не можу вибрати, тому сьогодні по ТЦшки. Знайшла дзеркало в Голді, зніму вам так. Зайшла сюди подивитися ще щось біленьке, взяла в Сінсеї пару білих топів і, можливо, тут ще щось поміряю. Я зайшла в примірочну в Голді, вибрала такий костюмчик поміряти, рубашечку і сукенку. Сподіваюсь, я хоч, ну, просто хоч щось знайду. А варіант номер один. Я не знаю, як просто дівчата із зайвою вагою. Я вас не розумію, як ви вибираєте собі речі. Мені нічого не подобається. До речі, тут така напівпрозорий такий матеріал. Куди б його діти ці зайві кілограми, і все було б добре. Раніше одягнеш будь-що і гарно, бо в тебе фігура, а зараз. Якби брюки не такі напівпрозорі, я б їх взяла б, ну, взяла б. Зараз поміряю з іншою рубашкою. А з короткою рубашкою мені подобається значно більше, але ж це зона. Можливо, купити спідницю, щоб це все не так приховати цю зайву вагу. А звичайно, над нею треба працювати. Я зняла топ. Ну, сукенки всі мене роблять значно більшою. Ну, я типу так велика, а ці сукні ще більшою мене роблять. Ще ці складочки будуть тут. Ні, зразу мінус. Тож я зробила свій вибір, розпаковку покажу вдома. Це було дуже складно, мені ніщо не подобається. Я вже взяла просто, аби, ну, взяти.
Коротше, у нас виникла така ситуація, що готель, який я забронювала понад 2 тижні назад, виявився із, ну, після пожежі в ньому пахло, ну, для дитини, коротше, не ок. І ми вирішили переселятися. Уже вечір, знайти щось складніше, але ми в процесі. Фух, коротше, ми знайшли квартиру і поселились в квартиру, хоча я не хотіла, але вона, ну, блядь, просто норм. Я на нервах біжу до Юлі зустрітися. Моя стрижка, кстати, не вкладена нічого, но ок. Так, я наконец-то дійшла і зустрілася, хоч вже, блін, скільки времени? Боже, 8 годин вечора. Я зустрілася зі своєю любов'ю свого життя <laughs> жіночого полу. Дивіться, яка вона гарна.
Дитину прийняла. Тут є коктейлі.
О, я зараз включусь. Пару кадрів для мого влогу. Боже, шикардосненько, це просто. Що це за... О.
Я просто включаю і бачу, що все пливе. А я ще
От таку зелену смакоту мені принесли, такий міні-шрек. Ні, взагалі, це штука з фісташками, чизкейк з фісташками. Я його попробую, я вам скажу. Бо взагалі, я типа люблю дуже фісташки, фісташкове морозиво. А це у нас cherry sour.
А це собака сутула.
А це у нас тетя Джулік. Ну, як язичок зробила. І їй принесли просеко, представляєте? Це вона кускус собі заказала. А там в неї ззаді розова штука в неї ззаді. <laughs> Ну, вона не розова, наче.
Ну, як сказати?
За стільки год я наче, ну, я бачила розовінку, ну наче вона заміжня, знаєте? Я попробую, я розкажу чесно-чесно.
Боже, а
А я вам скажу, у мене тут ще клумба.
Зараз буде чесний відгук. Ну, виглядає сексі. Виглядає сексі, але мені, типа, чогось не вистачає. Не знаю, така трошки. Ну, типа, знаєш, на троєчку.
Мені подобається, що в кожному заведенні, коли я з кимось приходжу, всі їдять, а я жду. Я так кайфую, боже, мені так смішно.
Ти просто завжди заказуєш, типа, блюдо посложнее. Ну. А мені в чизкейку щось, типа, не хватає. Вкус фісташка, ну, я б сказала, що його навіть немає, типа. І він, типа, такий, знаєш, однотонний на вкус, типа, ти просто сир, типа, їси, немає ні кислинки, ні такої вираженої ніякого вкусу, ну, типа, именно фісташки, типа, така. Чесно, як виглядає.
Блін, ну мені подобається, наверное, скажу додому готувати. Я ніколи не їла.
Я дуже люблю, це моя любима страва вообще.
Ні, ну може їла б так не пам'ятаю, типа, ну прям наскільки пряміше, ніж така. І укропчик є. Ну, тарілка мене прикалує.
Ну да.
Мене всі, да, мене всі там собаки похожі.
Тут прикол в тому, що оця прослоєчка з шоколадом зверху і з фісташкою, типу, треба, щоб воно попало, тоді воно, типу, звісно, вкус фісташки появляється, буде фісташка, типу, вкусно. Но вообще основна маса, то, типу, вона така, просто сладка, і все.
Ой.
Покажу довольну людину.
Я не боюся на камеру. У мене комплекси. Креветка черкаська. Дніпро.
Ну, мисочка прикольна, конечно, вообще.
Ну, вроде стильно, а вроде типа нет.
Ну да. Неоднозначне мнение.
Ладно, типа, ну, я думаю,
Оця штука прикольна, тільки в ній якась, типа, як, ну, травичка. Я травичку таку всяку дуже не люблю, вона мені, типа, специфічна. Але в цілому, якщо піти, то вкусненько так. Це 4 з 5 ставлю.
Надіюсь, ти себе знімаєш. Мене мальчик офіціант з борщом чуть просто не збив. Він просто, я чуть отак в борщ не упала, він такий: "Ой", і пішов далі.
Капець.
Он любить свою роботу. Алло. Це не Соня.
Я така, типа, і з цим в грязних штанах, конечно, ну ладно. Як есть.
Обожаю цю собаку.
Гав.
Не хочу прощатися.
Та ти так не кажи прощатися, господи.
Не хочу.
Антон, я тобі зараз його прижену. Майже 10 вечора. Подаруночки малому від Юлі, доставка Максу, квіточки. Підіймаюся. Дуже тяжкий день, але дуже була рада бачити Юлю. Коротше, я вже вдома. Ми розіклались. Малий ще з 8 вечора спить. А Макс пішов купатися вже без 20 11. Коротше кажучи, ми вже рум-тур, так сказати, я зніму завтра. Просто з моєї сторони дуже темно, то я себе не знімаю. Зніму вам ще раз барашка. Коротше, включаюся до вас ще. Випили Кока-Колу, то що ми принесли на квартиру. І в нас в машині ще є пляшка Кока-Коли, я зараз спускаюсь по неї. Мокре волосся. Ну, без укладки, звісно, це треш просто. Спробую познімати на задню камеру. Це, звісно, буду знімати трошки як лох. Я з Кока-Коли. Мій лук, як я ходила. Просто, просто прикол. Ну як це так? Ну ладно.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.